Пане Юрію, ви погоджуєтесь зі своїм політичним опонентом? Ви вважаєте, що протести зараз на сході України – це дзеркальне відображення, як сказав пане Владислав, те, що ми бачили на Майдані під час Євромайдану?
Насправді, навіть дитині очевидно, і всьому світу очевидно, що на сході України реалізовується другий етап військово-політичної операції Кремля, Путіна по анексії України, що передусім ці події мають зовнішній чинник, що ця акція готувалася заздалегідь, що ключову роль в цій акції відіграють диверсанти, російські військові, так звані зелені чоловічки, особливий контингент диверсійних загонів держави-агресора Російської Федерації, які фактично займаються тероризмом, бо під прикриттям жінок, дітей, мирних громадян фактично вчиняють терористичні акти, вбивства вчиняють. Є друга категорія людей – це агенти Ф С Б, які завербовані російською державою, які беруть активну участь в заворушеннях. Є їхні пособники, олігархи, які це фінансують, приналежні до сім'ї, так званої сім'ї Януковича. Є залучення за гроші, і це встановлено Українською службою безпеки і міжнародними організаціями факт залучення до цих акцій кримінальників, людей, які відсиділи за кримінальні злочини, сьогодні за гроші залучаються. І є мирні, нормальні громадяни, які відстоюють свої права і вважають, собі так вважають, що це їхня симетрична відповідь на події на Майдані. І тому треба розрізнити тих три чинника. Треба, по-перше, позбутися зовнішнього чинника. Поки є так звані зелені чоловічки, або прямо говорити російські окупанти і диверсанти, жодного права на самовизначення, на самоврядність, на забезпечення прав мешканці, громадяни України, які живуть на Донбасі, не зможуть домогтися. З диверсантами і терористами.
Я перепрошую, пане Владиславе, ви погоджуєтеся з тим, що там присутні все-таки представники російської армії?
А, а, в- а, Вы знаете, а, вот э, очень много слышу э, о том, что там внешнее втручание, еще что-то.
Чи ви, як Путін, хочете це заперечити?
Если там действительно такие огромные объемы э, российской армии, ну снимите, покажите. Ведь у вас же есть э, самое мощное оружие, это вот, вот эти камеры. В двадцать первом веке главный, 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 нет, главный, главный коллег.
Тобто кадри на телебаченні, де вам показували зелених чоловічків зі зброєю, які захоплюють адмінбудівлі, вам вдалося це непереконливо?
Вы знаете, е- есть, есть люди с оружием. Вопрос, кто эти люди?
Ваша версія яка? Що це мирні донбаські мітингувальники?
А, Вы знаете, а, я а, не хотел бы сегодня делать предположение, кто эти люди, но, безусловно, я допускаю ситуацию а, о том, что а, часть э, Непрозрачного бизнеса, который сегодня может находиться под следствием, в розыске, что они могут финансировать таким образом часть каких-то вооруженных людей. Я это, э, да, да, да.
Місцевих. А слово «поребрик», воно дуже вживане на Донеччині?
А говорить, вы знаете, вот если присутствует, ну вот приезжает кто-то, вот сколько человек приезжает из России в Украину, из Украины в Россию? Ну это если не сотни тысяч, то это как минимум десятки тысяч. Если из тех людей, которые приезжают, имеют родственников в Донбассе, имеют родственников в России, вот, кто, безусловно, что вполне возможно, я это не отрицаю, скорее допускаю и думаю, что, наверное, вряд ли это, этого могло бы не быть. Очень малый процент, что этого могло бы не быть, а скорее всего это есть. Что и те, кто приезжает, еще они тоже могут принимать какое-то участие и считать, что они помогают своим братьям здесь, на этом.
Братан.
То есть, то есть я не могу этого исключать, это было бы глупо допускать, что это. Но если мы говорим о конкретных воинских частях, о том, что вот вошло воинское подразделение, безусловно, это нарушение всех международных соглашений, прав и правил, и здесь нужно действовать четко, в жестком соответствии с законом и теми требованиями, которые есть. Если кто-то захватывает нашу страну, мы должны дать отпор. То есть это сто процентов. Нельзя, вот Украина — это единая страна. И только наши собственные ошибки это все разрушают. Вот мне вспоминается один...
Ну, тут ви, я думаю, солідарні з паном Юрієм, да, тут це ваша спільна позиція, що російських диверсантів на території України бути не повинно.
Вы знаете, у нас, конечно, сто процентов, здесь нету двойной позиции. В крайнем случае у меня нету, а Юрий может сам как-то. Но я хотел обратить внимание на один момент. Вот помните, есть еще с советских времен добрый старый мультфильм про Умку. И когда он маме говорит: мама, ты знаешь, у нас там в озере находится такое страшное чудище. Говорит, но я смелый, я не побоялся, я пошел к этому озеру и состроил ему такую страшную гримасу, такое лицо. И он, говорит, аж волны задрожали, он задрожал, и вот и он мне тоже ответил тем же. А мама ему говорит: Умка, а ты возьми, попробуй улыбнись ему, попробуй наладить это. Говорит, да нет, ты что, это невозможно, ни при каких, там он такой злой, все. В конце концов Умка пошел и улыбнулся, и в ответ тоже получил улыбку. Два братских народа, Россию и Украину, не надо стравливать. Нужно с гостеприимством, с, с уважением, с любовью друг к другу относиться. Самое страшное преступление, которое может быть, это стравить русских и украинцев в гражданской войне, в каких-то конфликтах, противостояниях. Я знаю, что есть Подонки, по-другому не скажешь, которые в этом заинтересованы, которые пытаются стравливать. Есть те, кто не понимает и подливает э, воду на мельницу провокаторов. Это тоже нельзя допустить, от этого нужно воздержаться. И мне кажется, что даже если ничего не делать, мне кажется, пройдет какое-то время и ситуация исправится. Но, безусловно, есть риск. Я боюсь это говорить, потому что мы видим и внешнее, внешнее вмешательство. Я, вот чего я больше всего не хочу, чтобы Донбасс перестал быть частью территории нашей страны. Я не хочу, чтобы в наш, вот, я хочу, чтобы убрали блокпосты. Ну вот большей дурости, вот, чем вот эти блокпосты, которые в центре города, в, между Донецком и Макеевкой поставила власть, и с утра образуются, многие люди из Макеевки едут работать в Донецк, а <coughs> вечером они возвращаются. Многокилометровая пробка образовалась машин, там, где раньше было свободное движение.
Мені здається, це ніяк не відповідає на питання, яке поставили, пані Марічка.
То есть это, это, те, это, это имеет отношение к тому, что людей настраивает против этого.
Ніякого немає зовсім. Мені здається, що це просто звичайна така жуйка, яку політики постійно жують перед суспільством для того, щоб не говорити йому правду, ухиляються від прямої відповіді.
Ну давайте скажите правду, зачем же жуйкаться? Давайте припинимо це.
Ну, я просто вважаю, що не варто затягувати час. Давайте поговоримо про конкретні реальні проблеми, які існують.
Давайте правду послухаємо від Степана Гавриша.
Давайте поговоримо. На вашу долю, на вашу долю випало непросте випробування.
Яка ваша правда?
Ви втратили Крим, перед вами стоїть проблема сьогодні збереження цілісності держави, а ви розповідаєте про блокпости, про Умку, про все інше. Давайте зосередимося на проблемах.
Ви знаєте, це є головним, це є те, що лежить, те, що підбурює ці
Слухайте, Крим втратила вся Україна. Всі ми разом втратили.
Відповідальна за ситуацію в країні є влада завжди.
емоції.
Ми народ, ми громадяни, виборці, ми всіляко переживаємо, підтримуємо владу, щоб сприяти тому, щоб сьогодні не допустити продовження такої не тільки військової ескалації, але і войовничого сепаратизму. Проблема полягає в декількох дуже важливих речах. Перше, це те, що нам варто всім сьогодні відкрито, абсолютно прозоро думати політикам, перш за все перед суспільством, і сказати правду, яка вона є. Правда полягає в тому, що Україна дійсно знаходиться сьогодні під тиском військової експансії з боку Росії. Доказів є більш ніж достатньо. Вони, по суті, справи підтверджені Володимиром Путіним, коли він визнав, що в Криму діяли військові, які мов би захищали цивільне населення. Мало того, військові на Сході ідентифіковані різноманітними не тільки розвідтовариствами, але і багатьма блогерами, які порівняли, вони працюють в соцмережах, і фотодокази, абсолютно це достатньо, і причому це не поодинокі люди.
Фотодоказами.
Наступний момент. Цей план, це план так званий «Руська весна», да, який мав би перед собою на меті дезорганізувати Україну, має під собою величезну так би мовити, базу філософську. В свій час Дугін написав частину промови інаугураційної для Путіна, і остання інаугураційна промова була пов'язана саме з тим, що Росія будує руський мір, це має бути євроазійський новий цивілізаційний, так би мовити, простір.
Пан Степан, а Майдан входив, а є запитання, є неув'язочки у вас.
А, а, я, пане Влад, я не перебивав вас. А, а, почекайте, слухайте, слухайте, Майдан тут ні при чому взагалі.
А «Русская весна» входил, Майдан входил в русскую весну или нет? А как же тогда «Русская весна» вяжется здесь?
Український, а, розумієте, ви просто класичний пропагандист того ж російського тренду, який сьогодні ми спостерігаємо. Коли вроді би і не проти, з другого боку вроді би і за, а в цілому то ви дієте в тому ж напрямку, що діє ен те ве сьогодні, розумієте?
Тобто ви звинувачуєте мене.
Ви говорите, а, я вас не звинувачую, я лише констатую факт.
Констатація факту.
А, і зрозумієте, що Майдан – це абсолютно інший е, пасіонарний виклик е, тому режиму, який довів Схід сьогодні, довів до того, що Луганську сто шахт закрили в минулому році, що в Донецьку діяла не тільки суцільна корупція, але і е, був забраний бізнес, як ви розумієте, і знаєте про це, не хочу про це розповідати.
Так розказуйте, це ж правда.
І таким чином, питання, про яке ви говорили, про те, що мами не отримують там зарплату, що на Луганську суцільне безробіття, це є проблема не сучасної влади. Вона прийшла і заявила про абсолютно чітку транспарентну свою позицію щодо, так би мовити, деколонізації України олігархами, і заявила про ці питання з самого початку, і на Майдані заявляла, виконує цей наказ Майдану, виконує погано, можливо, ми не будемо спорити, але це перехідна влада, і треба сьогодні підтримати і зрозуміти, що якщо населення від неї відвернеться, то Росія дійде до Києва, про що сказав Туск. Я хочу закінчити цю частину думки. Проблема полягає в тому, що ми маємо з одного боку фактор руської весни, і люди стали жертвою цієї потужної пропагандистської машини, яка промиває щоденно мізки, і ми навіть бачимо, що політики вражені цим вірусом. І друге, вони є жертвою повстання місцевих олігархів, які злякалися контролю над, втратою контролю над бізнесом. Чому? А що таке Росія сьогодні? Це абсолютно недемократична, відстала держава, яка живе виключно за рахунок сировинних ресурсів і яка не може адаптуватися в цивілізований світ.
Ми тему змінюємо.
Референдумів немає, мери не обираються, самоврядове існування громад неможливе.
Губернатори не обираються десять років.
Губернатори, ну, у нас теж не обираються, можуть обиратися, назначатися там будуть представники президента, немає значення. Тобто вся ця система, яка сьогодні виставлена, так би мовити, нам на вимогу, вона взагалі не працює в Росії, але населення йде в Росію. Чому виникає запитання? Що є такого в Росії, що населення хоче дойти? Там що, на Сході сьогодні шістдесят відсотків росіян проживає? Якщо, наприклад, візьмемо Каталонію. В Каталонії В січні цього року Верховний суд Іспанії заборонив референдум, призначений на кінець цього року в Каталонії, сказавши про те, що питання щодо територіальної відділеності будь-якого регіону є питанням всіх іспанців, а не питання Донецька, Луганська окремо. Вибачте, таке саме сказала Венеціанська комісія.
А ви були колись в Каталонії чи ні?
На, на, я був, я був не тільки в Каталонії, я розмовляв з басками.
І спілкувалися з ними? І як, яке враження о...
Пане Влад, розумієте, якщо будете мені постійно, будете постійно висувати дитячі такі пропозиції, ви можете штовхнутися на жорстку реакцію з мого боку.
Ну скажіть, ви ж правду кажіть.
Я дуже прошу.
Ми дуже скоро
Ну
Почекайте.
зможемо напряму
давайте, давайте, якщо ви там...
А, і ще хочу
почути.
Ви завжди чимось намагаєтесь погрожувати.
сказати, останнє закінчити. Я хочу, я не погрожую. Я хочу сказати вам тільки одне, що ви прийняли диктаторські закони шістнадцятого січня, вони мали привести до встановлення повної диктатури.
Сміливіше тоді.
Ви голосували за це. І сьогодні за це несете відповідальність. І це питання, воно і є сьогодні тим, можливо, мотиватором супротиву на Сході. На Сході є багато людей ідейних. З десяти, можливо, четверо ідейних, які вийшли дійсно в пошуках чогось, відповіді на якісь питання. Але ці відповіді не знаходяться у сучасної влади. Вона не проти дати на них відповіді. І дивіться, приїхав Байден, каже, дай приймати Конституцію нову. І, і суспільство готово, хоча я не розумію, навіщо зараз її приймати, але якщо це буде перезавантаження для всіх, суспільний договір, давайте приймати. Давайте це обговоримо.
Пане